З 1 вересня пішов 46-й рік, як я працюю годинниковим майстром. В цю професію, кажу, попав чисто випадково і тепер не шкодую. Це, будемо казати, моє життя, моє все. На роботу тягне, дуже задоволений. Кажуть, що годинники не актуальні, що є телефони, все. Це неправда. Да, все, мода міняється. Зараз смарт-годинники, все я рахую дань моді. А годинник механічний, колишній чи кварцевий, він є, був і буде, він престижний. Зараз дуже багато, будемо казати, є військових, яким треба допомагати. Є такі годинники, вибачте, що там і болото, і згустки крові є, і все. Вони, ну, що хоч траплялося з годинником. Всі говорять, що ювелірна робота. Но ювелірна робота з роботою годинникаря зовсім не можна порівняти. Годинник більш точна робота. Зупинити час неможливо, але можна повернутися в минуле і мріяти про майбутнє. Дуже приємно, коли ти людям реставруєш їхні речі, їхню пам'ять, їхні годинники, і воно працює, і приносить людям задоволення.